Микит, а ти бачиш он той вогонь?
Що, діамантику, де? О, да, дійсно бачу.
Так, подивись, тут якесь червоне коло, давай зайдемо. Що? Гра почалась, ти бачиш цей напис?
Почекай, я бачу, але для чого це?
Я не розумію. Селяне, привіт, що це за коло таке?
Привіт, а ти що, не виживав 99 днів у лісі?
Слухай, я виживав, і ще й у Роблоксі, уявляєш, 11 ночей пережив.
Ого, діамантику, то ти вже досвідчений.
Микита, ти скільки ночей пережив вже, а?
На жаль, нуль, діамантику.
Ну от тоді це буде твоя перша ніч.
Хлопці, зі мною ви можете торгуватися. Вам треба пережити усі ночі і не забувайте, вийшло нове оновлення з НЛО.
Що, діамантику, ти це чув? Яке ще НЛО? Я нічого не розумію.
НЛО, ти що, не знаєш, що це таке? Це невпізнаний літаючий об'єкт. Це, як сказати тобі, інопланетяни ось так от прилітають і забирають тебе прямо на небо, на свою планету якусь. Ні-ні-ні, я на це не підписувався, я краще вийду звідси.
Діамант, обережно, будь ласка!
Що таке? О, боже мій, хто це такий? Подивіться, друзі, це якийсь олень. Так, чуєш, я каву якусь знайшов там. Хочеш каву випити? Ай, що це за монстр такий? На, тримай, Микита.
Дякую велике, діамантику, але ти прекрасно розумієш, що ми вже звідси сьогодні нікуди не вийдемо.
Так, звичайно, треба чекати дня. І чуєш, в тебе є хоча б якийсь то ліхтарик, бо я не знаю, напевно, оленя може тільки так зупинити. Селян, продаєш ліхтарик?
Хлопці, який ліхтарик? Це прям хардкор. Виживайте без нього.
Слухай, почекай, але тут є скриня, але вона пуста.
Так, давай подивимося, чим торгує взагалі селян. О, подивись, за вугілля можна взяти м'ясо, м'ясо, до речі, кролика, тортик, усілякі шипи. І подивись, лава та вода. І ми зможемо зробити генератор кругляку. Чуєш, ось це вже дійсно круто.
Оце так, діаманти, то може розпочнемо наше виживання?
Та, звичайно, почнемо, але, ну, ти сам розумієш, зараз ніч і виходити з кола цього не можна. Нам треба і дерев нарубати і так далі.
Слухай, діамантику, він досі стоїть і дивиться прямо на нас.
О, чуєш, подивись, який туман! Микита, ти чого, вже день? І цей, до речі, олень пішов звідси. Давай краще дерев зараз нарубаємо.
Так, нарешті вже настав цей день. Чесно кажучи, я не знаю, як ми будемо з тобою виживати у наступні ночі.
Та я, звичайно, теж не розумію, але якщо чесно, я коли грав там на третю ніч, здається, приходили якісь то бандити, та й ми в цілому, вірніше, я сам виживав у цій грі саме у Майнкрафті, то це було дійсно важко. Я тобі навіть не заздрю, Микито. Як погано, що ти зі мною зараз потрапив сюди.
Діамантику, не лякай мене, мені і так страшно, якщо чесно.
А, так зараз ще інопришеленці <laughs> Інопланетяни прийдуть і тебе заберуть прямо на небо. Будеш серед зірок літати.
Слухай, діамантику, я зовсім цього не хочу. Ти краще помовчи.
Ще що мені робити? Я зараз відео записую, мовчати мені ще треба. Ні, давай я краще візьму та зроблю собі сокиру та кайло. Сокирою краще набагато. Почекай. Я знайшов вугілля, ано, воно випаде з дерев'яним кайлом. Так, випадає. Чуєш, зроби швидко кайло і збирай вугілля. Тут вугільні блоки навіть поряд з тобою є праворуч.
Діамантику, я рубаю нам дерево для того, щоб у майбутньому ми могли побудувати якусь стіну з нього.
Це, звичайно, круто, але я гадаю, що найкрутіша броня буде це шипи. Уявляєш, наскільки це дійсно буде крутезно.
Так, дійсно, ти маєш рацію, діамантику, але тим не менш я вже готую нові інструменти для себе.
До речі, друзі, напишіть в коментарі, скільки ночей ви пережили у грі Roblox. Тобто 99 ночей ви програли чи ні? Бо я бачив багато коментарів, що багато моїх підписників повиживало 89 ночей, 87, уявляєш? Це просто якісь то майстри гри.
Ого, оце так, друзі, до речі, а я перший раз виживаю у цьому режимі, і взагалі, мені зараз дуже страшно.
Так, чуєш, я нам назбирав трохи їжі, вона нам особисто, ну як сказати, дуже потрібна буде. Але для цього, мені здається, треба закинути вугілля у пічку та якраз таке саме м'ясо. Далі останнє все вугілля я візьму та закину от сюди, прямо у вогонь. Все, тепер, здається, рівень прокачався. А саджанці, до речі, треба садити прямо ось так по колу, щоб олень, якщо і захотів, то він не зміг пройти. Прямо от сюди став, прямо по колу, зрозумів?
В принципі, зрозумів, діамантику, ти насправді геній.
Звичайно, я там такі відео дивився на Ютубі, ти би знав, як вони там виживають. Там буває таке, що вони там абсолютно все могли забудувати. Це було дійсно круто. А я поки піду зараз та пошукаю, може я зараз зможу щось знайти, може будинок якийсь то. Не знаю, буде цікаво подивитися. Головне, щоб не почалася ніч. Друзі, я, здається, знайшов якийсь то будинок. А ну давайте сюди. Заходимо, нічого собі тут льоду багато. Давайте відчиняємо. І, друзі, та ви що, ліжко є, воно прокачує. Ніч швидше буде закінчуватися. Заберемо тут теж їжі багато, багато предметів. Давайте заберемо все, що тут є. Чуєш, я дуже знайшов рідке. Вірніше, яке рідке? Коротше, я знайшов зброю, уявляєш собі.
Оце так! Слухай, діамантику, то я хочу до тебе, але я зовсім не знаю, де ти.
Ох, я навіть тобі зараз і не підскажу. Я зараз спускаюся по драбині, сподіваюся, зараз зможу щось знайти. Але, друзі, ви уявляєте взагалі, наскільки круто це робити саме у Майнкрафті? Бо раніше я це робив тільки у Роблоксі. Звичайно, було в мене декілька, чи навіть тільки одна серія, по тому як я виживав саме у Майнкрафті, але все-таки це не так було прикольно, бо зараз навіть НЛО з'явилися.
Дуже хотілося б їх побачити. Як ти? Хотів би побачити їх?
Так, звісно, діамантику, і здається, я тебе знайшов.
Микита, я тебе також знайшов. Подивись, яка в мене є пушка, а?
Слухай, діамантику, ти обережно зі зброєю поводься, будь ласка, я нічого тобі не зробив.
Бем, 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 бем. <laughs> Хе-хе, вибач мене.
Добре, але я теж тебе можу вдарити дерев'яним мечем.
Та добре, добре, не психуй, ось, тримай собі шкіряну броню, і ще я хотів би тобі дещо теж надати. І це саме кам'яні предмети. Я гадаю, що вони тобі знадобляться.
Оце так, дякую велике, діамантику, я тепер супер розвинений.
Так, що нам ще треба? Давай подивимося, чим торгує селян, може він може нам допомогти якось. А ну давай подивимося, нам потрібно багато заліза, щоб зробити нам нескінченний генератор кругляку. Це нам виходить 17 заліза вийде. Але ми можемо ще нарубати дерев та дуже багато поставити шипів. Тому треба починати рубати ці дерева.
Так, знову, знову цим займатись. Ну добре, діамантику, я вже починаю робити це.
Так, а я краще зараз візьму та зроблю собі сокиру. О, і так я дві штуки взяв. І м'ясо, до речі, переплавилося. З тобою поділитися м'ясом чи їжею взагалі-то?
Так, звісно, діамантику, я, до речі, теж поки бігав, зміг знайти трішечки м'яса, яке зараз закину у...
Молодець, але ти в курсі, що тут багато вовків, і вони можуть на тебе напасти.
Так, звісно, діамантику, розумію, але я намагаюся їх не чіпати, і вони теж мене не чіпають.
Микита, ніч почалася! Повертайся швидше! Зараз на тебе олень може напасти.
Діамантику, ще б трохи, та я був би знешкоджений монстрами.
Нічого собі, то ти обережніше. Дивись, що я ще знайшов, це ліжко. Спробуй поспати зараз.
Оце так, наче вийшло, діамант.
Ну, ти, звичайно, спиш, але ти так проспиш ще декілька годин. Чуєш, ніякий день не настає, тому вставай, в нас тільки одне ліжко. Якби було два, може ми і пропустили би цю ніч, але зараз треба якось виживати. В цю ніч повинно щось статися, тому візьми зброю у руки і, можливо, сьогодні прийдеться з кимось битися. О, ти бачиш це? Ні-ні-ні, тікай, тікай подалі, Микита.
Що це таке, діамантику? Я нічого не розумію, боже мій, спаси мене!
Так, тут саме це НЛО. Що воно приземлилося прямо на наше коло це? Давай ось цей будинок, швидше біжимо.
О ні, боже мій, діамантику, почекай мене, я взагалі не встигаю.
Давай, Микита, залітай сюди швидше.
Це було дуже страшно, діамантику, я тільки встиг купити оці ось шипи.
Це зрозуміло, ти зможеш зараз здобути, бо в мене, на жаль, немає кам'яного кайла.
Звісно, зможу, діамантику, я прямо зараз це і роблю.
Ого-го-го-го! Що я знайшов? Зараз я з тобою поділюся, але тут теж немало так предметів. Я краще це візьму з собою і ось цю броню теж. Так, друзі, давайте, я не знаю, що виконати навіть. У мене стільки багато класних речей. Коротше, Микита, тримай усьо.
Сокирки і ось таку штукенцію, можливо, це тобі знадобиться.
Слухай, дякую велике, але я помітив тут якусь дірку, тому прямо зараз буду спускатися та дивитися, що тут знаходиться.
Можливо, там теж будуть блоки. І, до речі, про ліжко ми не забули. Ось воно є. Якщо що, то ми зможемо зараз пропустити ніч. Але, друзі, я дуже шокований цим НЛО. Давайте подивимося, що там далі взагалі коїться і... О, полетіло, полетіло, здається. Хоча Микита прямо над тобою пролетіло, прямо над будинком цим. І воно кружляє тут. Я не знаю, що робити, я не знаю, що робити.
Скоріш, забігай до мене, діамантику, тут буде безпечно.
Та ні, воно літає і я не знаю, це точно небезпечно взагалі на цій мапі знаходитися. Так, що ж, здається, все пропало. Здається, все пропало, тому можемо йти сюди. Ось я ліжко поставлю зараз. Давай спробуємо поспати. Давай, навіть поряд з тобою не буду спати, <laughs> трошечки переставлю це ліжко.
Добре, діамантику, давай спробуємо пропустити цю ніч.
Так, але в мене, на жаль, нічого не виходить. Цю ніч не можна пропустити, виходить що.
О, ні, я взагалі тоді не знаю, що нам робити.
О, ну, бачиш, там якийсь Стів дуже швидкий. Що ж це таке? Микита! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я стріляю, я стріляю, я стріляю. О, ти що знищився? А ну йди сюди, ні-ні-ні-ні-ні, пішов, пішов, пішов. Микита, що це взагалі таке було? Я взагалі у шоці. Я взагалі не зрозумів, що тільки що сталося.
Діамантику, я нічого не зрозумів. Якийсь Стів почав мене атакувати прямо бензопилою, і я просто знищився, але зміг відродитися тут, адже ми поставили ліжка.
Так, звичайно, я теж саме тут відспавнився і знаєш що? Він мене теж знищив! Ох, не хотів би я з ним зустрітися ще раз.
Слухай, діамантику, я не знаю, в нас занадто поганий захист, і в нас немає гарних інструментів для того, щоб їх перемагати.
Звичайно, ще броні немає, хоча почекай, а ось подивись, яка зброя є.
Так, точно, діамантику, можливо, вона нам допоможе, тому що вона алмазна, тому що вона діамантова.
Так, слухай, зараз повинна закінчитися ніч, і ми повинні просто ходити зараз по всім будинкам, які знайдемо. Ти готовий до цього?
Так, здається, я готовий, діамантику, я думаю, що гірше вже не буде.
Як гарно, що ми почали говорити про день. Дивись, вже все настало, і тому ми можемо йти в іншу сторону. В тому будинку ми вже були, тому йди за мною.
Ну, нарешті, діамантику, тільки давай будемо обережними, тому що я взагалі не знаю, на що нас чекають ці пригоди.
Так, я взагалі нічого не знайшов, якщо чесно, але якщо піти в іншу сторону обережно, тут, якщо що, то можна впасти. І почекай, я, здається, щось знайшов.
Так, звісно, це, здається, ще одна будівля, діамантику.
Подивись, ось про якого вовка я й казав, вони усі з червоними очима і готові напасти. Тому будь обережним, проходь сюди.
Окей, діамантику, слухай, мені здається, чи тут дуже багато вугілля.
Так, треба зібрати його обов'язково.
Так, добре, тепер давай зайдемо у цей дім і подивимось, що тут всередині.
Так, почекай, Я знайшов броню, а ще лук і багато-багато їжі з блоками. Так, і ще й тотеми.
Діамантику, тут тотеми безсмертя.
Так, це дуже прикольно, але я не знаю, куди навіть кидати. В тебе є місце в інвентарі?
Так, звісно, давай мені, діамантику.
Ось, тримай, хоча б деякі блоки забери.
Так, діамантику, наче отримав ці блоки і все вмістилося.
Це дуже добре. Ось, відкрий верхню саму скриню, тут є саме щит ось цей, і, до речі, стріли.
О, це дуже чудово, тому що тепер ми маємо ще кращий захист.
Це звичайно, але нам треба пошукати ще щось. Давай спробуємо походити, я не розумію, чому тут кава, ось бачиш? Просто кава лежить на землі. Я вже третю чи п'яту чашку знаходжу.
Я не знаю, мені здається, що цю каву залишають монстри.
Так, дуже дивно. До речі, подивись, ще будиночок, але в ньому теж є скринька, до речі, а що в ній знаходиться? Пістолет. Ти не хочеш взяти його?
Ну нарешті в мене буде гарна зброя, діамантику.
Так, ну хоча б якось, тепер ми плюс-мінус однаково взагалі озброєні. І тепер ми зможемо чинити опір абсолютно усім. І почекай, я ще м'ясо знайшов, ось вовки постаралися, навіть м'ясо не з'їли.
Діамантику, це дуже круто, і я думаю, що ми зможемо перемогти цього оленя.
Я не розумію, чому, але так швидко наступила ніч. Я не знаю, можливо, тут якісь то чити. Так, селян, чуєш, мені треба з тобою обмінятися. Ага, так, почекай, почекай. Нам треба назбирати дуже багато дерев, щоб обміняти це на шипи. Я не знаю, Микита, як на мене, то це доволі важко стільки дерев назбирати. Але давай так, я буду ламати, а ти, якщо що, мене будеш охороняти. Домовились?
Домовились, діамантику, звісно, я готовий.
Ну в такому випадку я беру і починаю ламати ці дерева. Якщо буде щось цікаве, кажи. Особливо, якщо це будуть монстри.
Добре, добре, навколо тебе поки що нікого немає.
Я тут ще дерева збираюся підібрати. Що там, Микита, по обстановочці?
Слухай, загальна ситуація, наче все добре.
О, ні! НЛО, чуєш, Микита, чекай!
Боже мій, почекай, почекай мене, діамантику. Я не знаю, можливо, по ньому треба стріляти зі зброї.
Давай спробуємо. Так, стріляємо. В цього ні! Цей приземлився, тікає, може зараз інопланетяни вийдуть. Я не розумію. Так, а ну давай спробуємо ще постріляти, але їм взагалі байдуже.
Слухай, діамантику, а чому їх стало вдвічі більше, я не розумію.
Я не розумію теж. Тікай звідси подалі. Можливо, вони нас зараз заберуть. І так, я, здається, ще щось побачив чи ні? Я гадаю, давай прослідкуємо за якимсь то НЛО. Можливо, ми зможемо щось дізнатися чи знайти. Мені вже байдуже на цих монстрів і так далі. Ми всіх переб'ємо.
Слухай, діаманти, це правда, давай спробуємо це зробити, тому що я думаю, що, можливо, ці НЛО нас кудись приведуть.
Микит, я тут дещо знайшов, ти бачиш он ті очі? Я гадаю, він нас теж бачить.
Так, я думаю, діамантику, що, можливо, він нас теж бачить. Нам треба бути обережними.
Давай спробуємо повище забратися. Так, головне, щоб він дійсно нас не побачив.
Здається, діамантику, він нас не бачить.
Так, він кудись йде. О, цікаво. А ну давай Перестрибнув, ні, обережно, обережно, перестрибуємо сюди, давай сюди, тікаємо. Так, Микита, почекай, он він там стоїть, обережно, не спались, дивись краще через F5. Так, зараз подивимося, може зараз можемо щось побачити, але ми його знайшли, цікаво, що він тут робить, ми доволі таки далеко від нашого місця <laughs> народження, хотів сказати, там де вогонь, коротше.
Слухай, діамантику, можливо, це наш шанс його перемогти, боже мій!
О, почекай, ти бачиш це? Ти це бачиш? Так, НЛО забирає його! Так, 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 друзі, і все. НЛО полетіло, а цього оленя немає. Ого, такого я взагалі не міг очікувати, Микита.
Діамантику, НЛО нам допомогло від нього позбутися?
Виходить, що так. А ну треба повертатися назад до нашої, я не знаю, домівки на цей час. Як гадаєш, ми пройшли цю мапу чи ні?
Я дуже сподіваюся, що ми пройшли, діамантику, але я зовсім цього не очікував.
Я взагалі був у шоці, я хотів вже почати стріляти, а тут НЛО з'явилося. І уявляєш, прямо забрало, він підлетів. Це було дуже дивно.
Я буду розповідати цю історію всім своїм друзям, діамант.
Та якби, я не тільки друзям, я усьому інтернету і взагалі навіть родичам розкажу. Ти уявляєш, я ще будинок знайшов, то що ж таке-то? Скільки їх тут, цих будинків? І знов ці предмети, котрі нам вже не так-то і цікаві.
Так, дійсно, діамантику, я думаю, що ми вже на фінальному етапі.
Так, треба повернутися, спробувати поспілкуватися з селяном і що він скаже. Так, але обережно, нічого собі я тут перестрибнув. А ну давай ти. Так, о, нічого собі, навіть і ти пройшов.
Так, діамантику, не дарма я проходив паркур карти.
Ну, звичайно, мапу проходити це тобі, я не знаю, <laughs> не проходити курс підготовки молодого бійця. Так, подивись, скільки дерев ми тут вже поставили.
Так, плюс ще й шипи є в нас.
Це дуже добре. Так, я хочу обмінятися, купити ще шипів, поставити їх і вже поспілкуватися з цим селяном. Але ого, нічого собі, шипи усі дуже сильні, я хочу сказати. І чуєш так, де тут їх недостатньо? Ось з цієї сторони, подивись, у нас і шипи, і дерева, просто все навколо.
Ти знаєш, діамантику, я вважаю, що ми зараз дуже захищені.
Так, селяни, на рахунок захисту, ми тільки що побачили, що оленя забрало НЛО. Як гадаєш, це мапа пройдена чи ні?
Що? Такого не може бути. Ви дійсно це бачили?
Так, звичайно, я можу навіть показати відео, я записував, і Микита теж.
Ну, в такому випадку так, можете повертатися додому.
Ого, нічого собі, я лечу, ледве не розбився.
Боже мій, діамантику, що це таке? Де ми знаходимось?
Ми знаходимося в моєму селі, Микита, ти що, його не впізнаєш чи що? Нічого собі, нас селян повернув, уявляєш? О, це історія просто на все життя.
Ну нарешті, діамантику, невже це скінчилося? Я, чесно кажучи, спочатку не вірив.
А ти казав, що буде сумно сидіти та грати у комп'ютер цілими днями. От бачиш, що ми які пригоди знайшли на свою... Не буду казати, що.
Так, справді, діамантику, треба піти відпочити після такого.
Ну, якщо що, там у лісі є ліжко, можеш там поспати, якщо хочеш.
Ні за які гроші, діамантику, що ти таке говориш?
Ну все, все, не бий мене, просто у мене тільки одне ліжко. Хочеш, ось на дивані будеш лежати, але він незручний.
Та ні, діамантику, в мене є свій дім, буду спати там.
Ну, тоді що я можу сказати, друзі? Якщо вам сподобалося це відео, прямо зараз поставте свій лайк, підпишіться на канал та не забувайте тиснути на відео, яке ви бачите зараз на своєму екрані. Ці відео теж цікаві. Ну а з вами був я, Діамант, Микита. Всім bye-bye.
Bye-bye.
Слава Україні!